Капеланське благословіння на восьме вересня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми читаємо притчу про те, як один боржник мав перед господарем двадцять п'ять тисяч талантів боргу, десять тисяч талантів боргу, а талант – це двадцять п'ять кілограм срібла. І коли він просив у господаря простити йому, то той простив. Але той, кому простили, пішов, почав вимагати а, своєму боржнику, брату, який а, йому був винен сто динаріїв. Це така римська срібна монета. Але він їм не простив, а посадив його в тюрму і всю родину його. І коли господар знав, що а, той боржник, який йому був винен десять тисяч талантів, не простив сто динаріїв, коли було прощено йому така велика сума, то він його теж посадив в тюрму і дорікнув його, що тепер ти будеш в темниці, поки ти свої борги не віддаш. Коли мені розповідаються ці, знаєте, непомірно різні суми, і коли я дивлюся на того боржника, який винен першому господарю десять тисяч динаріїв, то я завжди про себе думаю, мої відносини з Богом. Скільки разів Господь мене простив і сьогодні ще прощає мої провини. Я був би сліпий би, якщо б я не бачив, скільки я завиняю своєму небесному Отцю. Щодня. І я ще можу дивитися на якісь борги до себе, інших, які мені що чимось завинили. Наскільки вони малі, їхні борги переді мною, як мої великі перед моїм Отцем Небесним. І Господь їх мені прощає. Знаєте, якось ми розмовляли з моїми однодумцями, нашими християнами, і я почув такі слова, що Господь, наші провини, наші, знаєте, пристрасті, гріхи нікуди не щезають. Вони прощаються. Вони так і є, на місці залишаються, але з...
з нас не вимагають за них викуп, просто простили. Але вони є. І коли я саме так поводжуся з моїми братами іншими, які мені щось там винні, а я їм не прощаю, а, а навпаки вимагаю з них таким чином, що і в тюрму сажаю, то всі ті провини, які я накопичив, вони можуть здійснити, тобто поновитися. Побачить Цар Небесний, що я не прощаю, і мені всі ті провини, які я наробив перед Отцем Небесним, візьмуться за ціну мою, яку я повинен відробляти. Нехай же Господь дасть мені такий зор, щоб я бачив, бачив свої провини перед Отцем Небесним, а вже провини моїх братів, які переді мною провиняють, я їх не звертав увагу, бо мені того достатньо боргу, який мій перед ним. Амінь.